Ша, слухай, ша, Це вже ніч. Так, треба вже от включати колодки, оце виключати. Треба кудись класти. Ну, напевно, вони от заберуть. Виключаємо світло. Виключаємо тут. І мікрофон сюди. Все, іду дорожкою, стежинкою собі. Мішель, що ти тут робиш? Хто тебе сюди чіпив? Це ви? Не, мама. Мама покинула, вона мене ігнорила. Тепер я нікому не потрібно була. Мішелечка, успокойся. Підеш зі мною. Тебе тут не залишу. Я вже тут буваю 9 днів. І скільки днів? Капець. Тебе точно заберу. А ви не злі? Я вас просто не знаю. Мені казала, каже, що ви будеш красти. То, звісно, я тебе не краду. Ти що? Що зі мною? Я теж блогерша. І фанатка була. Ну тепер я її ненавиджу, цю Софію. Ладно, пішли, мої крихи. Пішли ми. Пішли, коротше, додому. А це далека дорога? Ні, не далека, я зараз машину візьму. Вау! Пішли, Мішелечка. Це все для тебе сонце. Сідай, вау, я ніколи таке не бачила. Сідай, моя Мішелечка. І поїхали. Їдемо ми путю. Вау! Це ж гарно як! Таке ніколи в світі не мало. Я так хотіла, я маму умоляла. Велике, велике, спасибо велике. Можеш ні за що, тепер ти можеш тут робити, що захочеш. Ура! То я хочу спочатку відпочити. Боже, як у вас класно. Тут у вас просто кайф. Так, тільки ти обіцяєш, що ти будеш мені допомагати? А, обіцяю вам велике за таке, я реально вам обіцяю. Це ж просто прелість. Так. Вот. Поміняю я тут музику, цю колоночку.
Ну так. Краще. Да у вас реально гарно. Ну все, віддихай, сонце. А я поки з цією Софією, моєю мамою поговорю, як вона так могла з тобою поступити. Хочеш, я тобі солодощі принесу? Да, конечно же. Костюм. Я, якщо чесно, ти можеш мене назвати дворецький або прислуга. Дивися, коротше. Це для тебе ідеальна ночнушка. О, мечтала всю жизнь. А з твою стару одежу, що вот тут поки положимо. Дивися, от я і тобі принесла цукерки. А я просто тут дворецький стоя. Вау, а ви які вкусняшки у вас? Так. Попробуй. Так, попробуй так. Бляху, як воно смачно. Ти можеш навіть і не коротше, і коротше, говорити, що захочеш. Ми все дозволимо. Я в такому мечтала розкошному жити. Так, дворецький, потримай. Коротше. А чому до дворецького відноситись так грубо? Да, бо він сказав, що можна як хоч, тому що він, коротше, обіжається. А, ну все одно не називати грубо. Ой, спасибі, що мені дали таке. Та ти, да, дівчинка молодець. Я хочу віддохнути, хочу тут поспати. Спи, моє золото. Скільки захочеш, тут м'яко дуже. Вкусняшки поки я вот сюда. Я тоже, короче, тут посплю. Тут тоже затишно. Так. Хоча б їй не спати за цей час, я їй можу зробити такий сюрприз. Я можу її зробити щось за шкірою, поки вона не бачить. Сожаління, день треба побудити. Спочатку її сльози повитираю. Повитираю спочатку оце, отак. Так. І наносив такий макіяж. Де воно? Так, наносив. Ну все, ви просто красотка. А хоча б оцей буде більше пасувати. Дельфінчик підходить. Тепер макіяж колись треба заховати. Ну так. Мішель, а чому ви так рано проснулися? Це секрет. Давай знову хочеш тусити?
То я тобі покажу комнату, якщо добудуємо. Так, Мішель. Але тобі оцей рюкзак не дуже. Тільки почекай. Секунду, я тобі зараз принесу нормальний.
От нормальний рюкзак тобі куплю пізніше аксесуари. А, вау, це намного краще рюкзак. Дивися, тут є навіть помада. Вау. Постійно до тебе йде. Тепер ти будеш тримати рюкзак. Ура! І також, звісно ж, хто до мене підписується і зайде, коротше, до мене, то він так само може отримати від мене безкоштовні, то що для вас платні ви речі. Підписники, ви можете це робити, якщо ви зайдете до мене, коротше, на десь на 20 хвилин. І я можу написати, якщо ви замітите, мої підписники, хто грає в Avatar World, то може замітити там, де я код, і ви ввести його, і ви зі мною приєднаєтесь. Але предупреждаю, я не все обустроїла, а можу достроїти. Я думаю, всім пока. Будете чекати від Мішелі, від мене другу серію.